Мир Божий, дорогі друзі, подяка Господу за те, що Він дозволяє нам продовжувати досліджувати уроки суботньої школи. Сьогодні у нас урок четвертий, який називається «Найвища мета». Допоможе нам в проведенні уроку сестра Вікторія. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти, що це є за найвища мета, яку Господь нам хоче подарувати. До Колосян, 3 глава, 14 вірш, написані наступні слова. «А понад усе любов, вона зв'язок досконалості». Коли збираються віддані Богу віруючі люди, вони не обговорюватимуть недосконалості інших людей, не ремствуватимуть, не скаржитимуться, їх оточуватиме любов, зв'язок досконалості. Уже тут можемо зробити маленький висновок, що це є найвища мета, це є любов. Любов, яку хоче Господь кожному з нас дарувати. Отож, перейдемо до питань, і перший розділ називається «Вище за природню прихильність». Чому любов згадується лише після братерства?
Якщо ми не будемо любити одне одного, то ми не будемо приймати любов Христа і не зможемо любити інших.
Ісус Христос нас полюбив?
Так.
Це була досконала любов.
Так.
Абсолютно досконала. Все, що міг зробити, то Ісус Христос зробив. Тут цікаво, у 2 Петра, 1 глава, 7 вірш, останню частину написали, а у братерстві любов. Але я хочу, дорогі друзі, щоб ми могли розглянути всі ці характеристики. Якщо ми відкриємо 2 Петра 1 глава, із 5 вірша, то тут написано: перше – це старання, друге – далі віра, третє – чеснота, четверте – пізнання, п'яте – стриманість, шосте – терпеливість, сьоме – побожність, восьме – братерство і дев'яте – любов. Як добре, коли в нас буде 8 характеристик, а завершаючою буде саме любов. Отож, наступне питання звучить так. Що Ісус пов'язує з досконалістю?
Любити всіх, як і друзів, так і ворогів. Робити добро тим, хто нас ненавидить, і за всіх молитися.
Скажи, легко без любові Христа робити добро тим, хто нас ненавидить?
Важко дуже.
Я думаю, навіть нереально. Та людина, яка тобі дошкуляє, можливо, насміхається, можливо, ображає, інші моменти насилля може проявляти, а ти її робиш добро, молишся тих, хто переслідують. А чому? Тому що написано, будьте такі досконалі, як хто, як Отець ваш Небесний. Він є милосердний, і оце є та любов, яку нам Господь хоче дарувати.
І хто вважає, що він стоїть, нехай сторожеться, аби не впав. Чому цей вірш нам представлений в примітці? Тому що вище трошки написано: не плекайте в собі почуття переваги, вважаючи себе кращими за інших. Ми сьогодні можемо думати, я сьогодні те зробив хороше, те зробив, проявляю любов до інших людей. Але не хвалимося. Тому що якщо ми почнемо думати, що це мої побудження такі хороші, то нічого з цього не вийде. Отож, ми пройшли перший розділ, який називається «Вище за природну прихильність». Наступний розділ називається «Небесне ставлення». Опишіть глибину справжнього християнського ставлення до інших людей.
Не будемо йти наперекір, будемо дбати про інших, зникне дух суперечки і побачимо власні недоліки.
Я думаю, це дуже хороші поради для нас. І ми, якщо будемо бачити найперше себе, а потім уже недоліки інших людей, то ми захочемо самим помінятися. Як написано вірш Біблії, хто хоче мати друзів, то нехай сам буде яким? Дружелюбним. Так і тут. Я не хочу сваритися з цією людиною. І вона не захоче зі мною сваритися. Або їй буде нецікаво, тому що я не буду йти на її погрози, не відповідати взаємністю, а буду бажати їй благословінь. Яким тільки чином у серці кожного з нас може перебувати описане вище ставлення?
Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі, бо хто пізнав розум Христа, хто повчатиме Його, ми ж розум Христа.
А яким був Ісус Христос? Тут у віршах нам написано, що Він був слухняним аж до смерті. Далі написано, понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з виглядом був як людина. Як це практично? Бог прийняв людське тіло. І Він таки сам відчував страждання, відчував холод, відчував голод, відчував страждання, оці всі, які нас оточують. І це Він все пройшов. Для чого це все нам потрібно? Тому що у нас не буде тоді самолюбства, якщо ми будемо брати приклад Христа. Зникне наше власне «я». Ми отримуємо мир Христа, і не буде в нас у житті дух ненависті, дух помсти. У нас буде смиренне серце. Пам'ятаєш, коли Ісуса Христа били, то Він що каже? Прости їм, бо не знають, що вони чинять. Нехай Господь поможе, щоб цей дух був і в нашому житті. Отож ми пройшли з тобою другий розділ, який називається «Небесне ставлення». Оце небесне ставлення повинно бути у нас щодня. Третій розділ «Істина і фальшива любов». Опишіть істинну любов, яку Бог готовий дарувати всім, хто рішуче налаштований володіти нею і щиро дорожити нею.
Любов довготерпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихої, не радіє з неправдивості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне.
Дякую. Отож, це характеристика істинної любові. І в примітці цікаво написано про те, що для того, щоб церква процвітала, потрібно плекати дорогоцінну рослину любові. Далі написано, тоді в нашому житті буде дух самозречення, буде самовладання навіть під час провокації. А часто люди люблять нас провокувати. Ні, ми не будемо піддаватися. Любов не величається, вона є скромною. Любов не гордиться. Чому? Тому що вона не егоїстична, а вона проявляється до інших людей. І що цікаво, любов – це не просто почуття, а це є принцип. Тобто за будь-яких обставин любов залишається любов'ю. Ось. І любов не шукає власного. Вона не шукає власного я, а вона думає, як би зробити комусь добре, а потім думає про себе. Нехай Господь поможе, щоб така була істинна любов. Але сатана завжди робить фальшивку. Назвемо це псевдолюбов. Яке застереження дане нам проти псевдолюбові?
Приклад Валаама, Каїна та Корея показує, що вони не мали справжньої тої любові, бо не ґрунтувались на справжній істині. Любов не шукає власного, тобто не власного як місцево, а власного як надмірного і егоїзму.
Цікаво написано, чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. Але скажи, біси покаються? Та ні в якому разі. Вони роблять абсолютно все проти Бога. Тому ми повинні розуміти, що якщо ми будемо просто теоретично казати, що ми любимо Господа, то це так само, як та бочка без борошна, знятими з двох боків кришками. Хоч як цю бочку обертай, все одно все, що буде у ній зосереджено, воно що? Не буде втримуватись, воно просто випаде. Так само і істинна любов.
Якщо вона не буде жити по біблійним істинам, як ми вважаємо, що любов – це по біблійних істинах, а будемо жити по своїм інтересам, по своїм почуттям, то ми можемо дуже далеко відійти від тої істинної любові. Ми будемо любов до себе проявляти, до тих, хто нас тільки поважає, тих, хто нас ненавидить, ми будемо від них тікати і ще, можливо, навіть робити зле їм. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми могли розібратися в своєму житті, де в мене є істинна любов, а де є і фальшива любов, і то, що в мене є фальшиве, щоб я міг поправити у правильне русло. Перейдемо до наступного розділу, четвертий. Важливе питання. Наскільки важливо для нас мати всі християнські чесноти, які перераховані як сходинки сходів Петра?
Чесноти – це є якості характеру, тому Господь меншого служіння не приймає, і ми будемо виконувати святі справи у Божому страхові.
Пам'ятаєш, як я на початку уроку перечитував ці всі чесноти? Перша глава Петра з 5 по 7 вірші. І тут говориться про те, якщо воно у нас буде приумножуватись, тоді ми побачимо, наскільки любов Христа нас міняє в кращу сторону, ми будемо слідувати за нашим Спасителем, і буде для нас велика честь нести хрест Ісуса Христа. Тобто, що це означає практично? Самозречення в мене буде. Нехай Господь нам в цьому поможе. Наступне запитання. На що ми часто не звертаємо увагу в сучасному напруженому світі?
Половіть нам лисиць та маленьких лисенят, які нищать виноградники, адже наші виноградники у цвіті. Ми не звертаємо увагу на дрібниці, які формують наше життя. У всьому ми повинні служити тільки Господу.
А в чому проблема є лисиць і маленьких лисенят? Те, що вони під'їдають виноградник, те, що вони його портять, він не може нормально рости, адже виноградники в цвіті. А що як після цвіту з'являються? Плоди. І якщо, а практично, що це означає у церкві? Якщо ми не будемо тим дрібницям, які нам дошкуляють, а ми будемо легковажити ними, та нічого такого не буде. Є ж виноградник, є виноградник, є церква, є церква. А ті всі проблеми, які в нас є, то ми трошечки їх ставимо в сторонку. Але ні, Господь хоче, щоб ми повністю віддано служили Йому у нашому служінні. Далі Господь не прийме меншого служіння. Чим важча наша робота, тим більше нам потрібен хто? Ісус Христос.
І цікава ще думка записана. Недостатньо щедро жертвувати на Божу справу. Бог вимагає від вас не лише ваших грошей, але й безумовного посвячення всіх ваших здібностей. Тобто абсолютно у всіх аспектах я повинен відділяти все Господу. І щоб ми ні в якому разі не шкодували себе на служіння. І перейдемо до останнього розділу, п'ятий розділ, який називається «Небезпечна забудькуватість, тобто сліпота». Що відбувається, якщо нам бракує якоїсь християнської чесноти?
Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Той, хто не підіймається сходами зростання і не додає чесноту до чесноти, той сліпий та короткозорий. Колись вони насолоджувалися любов'ю Бога, вони покаялися у своїх гріхах, стали служити Ісусу Христу, але забули всі обітниці, дані Богові під час хрещення, усі урочисті зобов'язання, взяті на себе у прагненні слави, честі та безсмертя.
Дякую. Сліпа людина. Легко їй жити. Вона все повинна уявляти, запам'ятовувати, дотикатись, щоб відчувати. Але Господь хоче нам що? Дати очну мазь. Господь хоче дарувати нам прощення, і щоб ми могли прямо дивитись куди? До Господа. А Господь – це є наше світло. А коли ми маємо світло, то це вже кімната буде не темна. Але коли ми будемо тільки дивитись на земні справи, і коли будемо такими засмученими, не знати, як поступати в тій чи іншій ситуації, то що відбудеться? Відбудеться те, що ми стаємо сліпими. Але ми повинні вернути ту свою першу любов. А що це означає практично вернути першу любов? Згадати ті моменти, коли ми покаялися, коли ми прийняли хрещення, коли ми хотіли бути активними в церкві. Інші ці всі такі моменти, це дуже гарні моменти. Забути всі образи, які у нас зараз є, інші моменти. І розуміти, що ми повинні насолоджуватись любов'ю Бога і пам'ятати ті обітниці, які дали під час хрещення. І Господь, який був раніше, такий і залишається. Він все більше і більше хоче дарувати нам любов. Отож, ми пройшли з тобою урок четвертий, який називається «Найвища мета». Який висновок по даному матеріалу ти можеш сказати для нас?
Висновок, щоб ми мали справжню досконалу любов, яка не залежить від інших, і вона буде щирою.
Дякую. Чому урок названий «Найвища мета»? Тому що якщо у нас не буде, до прикладу, наприклад, Віра, стриманість, терпеливість, братерство, то ми не зможемо по-справжньому любити. Коли у нас будуть ті всі 8 характеристик, про що ми з тобою читали на початку уроку, тоді вже буде найвищою метою це є любов. Нехай Господь поможе, щоб вона була в нашому житті. Дорогі друзі, дорогі глядачі нашого каналу, бажаємо вам рясних благословінь, щоб ви могли дійсно кожний день досліджувати Біблію і зрозуміти любов, яку Господь дарував для кожного з нас. Нехай Господь поможе, щоб ми могли цю любов проявляти до Нього, до наших ближніх і зрозуміти, що Господь все зробив для нас і хоче, щоб ми слідували Його прикладом і проявляли оцю безкорисну, щиру любов один до одного. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.